Вітаю вас на моєму каналі. Останнім часом ми відкриваємо все більше нетипових, нестандартних місць в Києві. І сьогодні в нас одна з таких рибалок. Рибалити будемо на Дніпрі, і в ці місця я хотів потрапити ще з минулого року. Сьогодні в мене буде така можливість. Ну а щоб мені не було сумно, допомагати мені сьогодні буде дядь Вова. Це ти, мабуть, комусь в бочину всадив доброму.
Може бути, більш за все. Більш за все в бочину, тому що щось воно бр-бр-бр, фир-фир-фир робить.
<laughs>
Знаєш, якщо комусь в бочину засадиш, а, щука.
Хто там? Щука. <laughs>
Слухай, прикол. Привіт, щука.
Багровий світанок.
Багровий світанок, це точно. Слухай, дивись, залікова, не найменше. А ну, тихенько. О, бачите, друзі, щука. <laughs> Вона трошечки багрова, але я думаю, що страшного нічого в цьому нема. Вона дуже-дуже красива. Привіт, щука. Все, розвінчали ми з тобою міф про те, що з першого закиду, якщо зловив, більше не клює. Як мінімум багриться.
<laughs>
<laughs> Я покажу її і покажу вон Тьома, бачите? Давай, щука, пливи. Дякую, що поставила своє мужнє плече. <laughs>
Наступна моя.
Ну, давай.
Перший контакт. Схоже на окунчика.
Та ні, то сом.
Здалеку на бляшку.
Здалеку на бляшки, то сом.
Невеличкий окунець, друзі. Ось він. Тепер дивіться, на що спіймав. Вольфрамовий пількер. Щоправда, окунь, ну, більше за нього раза в два. Але ж перший. Що початок покладено. Погнали далі. Да, це king size.
Так, розумієш? Ні, тут питання ж в іншому. Дивись, Тьома, я зараз спеціально під'їду, ну так, щоб воно було зрозуміло всім. 17 грамів асп, окунь 20 грамів. І подивись, як взяв. В замочок, трійник дебелий.
Угу.
Ну от розкажи, як таке може бути?
А я сьогодні скільки? 2 чи 3 вже зловив, аналогічно клюють. Повністю трійник в пащі.
Так питання розмір. Як в нього паща відкривається, щоб взяти оцей трійник?
Ну, знаєш, як кажуть, великому шматку і рот радіє.
А чому гарна риба за кінчик сідає? От і думай.
<laughs> Оце вже непоганий. З такою покльовкою на течії.
Нижче стоять на міляці. А ну йди сюди. Ну куди ти там вже в траву зайшов? Виходь давай.
Запаявся?
Ага. Блін. О! Наче дістав. Ось він. Да, ловлю, друзі, на вольфрамовий пількер з трійником і чіпляється за все. За траву, за ракушку. А ось подивіться, який приємний окунь. О, ну це ж воно на течії з такою покльовкою. Просто бомба. І без шансів на сход. На всі три гаки. Сів. Пількірочки, пількіра. Ну що, згадуємо минулорічну тему. Пількіра дуже, як виявилось, універсальні приманки. Ловлять все. Перша точка нас зустрічає досить обширним міляком. Відносно рівне дно, сильна течія, багато ракухи. І от саме на цій ракусі перші покльовки нам заробити і вдалося. Ось вона, ракуха. Ну да. Це прям йо-майо.
Да, це таки як треба.
І за краєчок.
І за краєчок.
Що ти там казав про гарну рибу за краєчок?
Я казав про гарну рибу за краєчок, але це от якраз стосується саме цього моменту.
<laughs>
Дивись, як якраз. Ух.
Да, вогонь.
Да, такий.
Ще й на течії.
Угу. Ось так, друзі. Ось такі рибки клюють на бляшку. Ну, давайте ловити далі, поки щось, водичка якась іде. Тьома, я присвячую його тобі.
Якщо Вова сьогодні набрав одразу декілька комплектів, і лайт, і унцівку, то я вирішив взяти щось одне і максимально універсальне. Саме тому 962-й Orion MLT з тестом 5.21. Як завжди, 24-й Daiwa Certate 4000 DC і 06-й по Японії Dual Hardcore Super, чотирьохжилка в розмотці 200 метрів. Ну, слухайте, прикольно. А рибка тут є, однозначно. Декілька окунців вже встигли зловити, одна щучка була підбагрена. Зараз прокидаю на жереха, тому що почались виходи по поверхні. Аж цікаво, що буде далі. Це тільки перша точка. Не тільки тут ракушка є.
Ще й корчики є поодинокі.
Це дерев'яний лящ.
Ну майже. Зазвичай, коли я дуже довго хочу кудись потрапити і мені нарешті це вдається, в такі моменти результат зазвичай не підводить. Сьогодні ми це перевіримо. Перша точка в нас виявилась кльовою, рибка на локації присутня. Рухаємось далі, рухаємось і шукаємо. Попередньо перед рибалкою я вивчив карту глибин і вивчати я її почав ще минулого року. Місця, я вам скажу, тут досить різнопланові. Тут у нас іде поворот річки і є абсолютно різні умови. Є і міляки, і гарні ямки є. Я так розумію, що тут мають бути корчі, бо по весні їх має заносити в такі місця. Ну, подивимось. Отут досить глибокі місця розпочинаються, як для мого заліза. Напевно, треба перелаштовуватись в джиг. Хтось же ж має жити на цій глибинці. Ну ви уявляєте? Два закиди підряд, два зачепи. Слава Богу, хоч джиг, а не залізо. Бо було б дорого багато. Є контакт з ямки. А хто це у нас? А це у нас, мабуть, судачок. Да, я теж так думаю. І перед цим була покльовка, буквально кілька сходинок до того. Давай, піднімайся. Ось він. Вже майже літній, дніпровський. Такс. Ось такий. Я вже, якщо чесно, встиг засумувати трошки за судачком, бо останній раз цілеспрямовано за ним виїжджали, ну, трошки давненько. На натуралочку, трьохдюймова давівська рибка. Ну і схоже, що він тут не один. Бо буквально за кілька сходинок до цього також була покльовка і також схожа на судачка. Закид ми робимо трохи нижче по течії і ловимо на так званих підвисаннях. Приманку зносить, приманка зависає. І от саме ці зависання судаку зазвичай подобаються на течії. Оскільки тут присутній судачок, я перев'язався, поставив, вгадайте що? Так-так, саме віпо. Віпо на невеличкій огрузці, і зараз спробуємо пошукати ікластого. Мабуть, щука. Гарна риба. Гарна риба, у мене повідець тонесенький. Ай-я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 й. Ч-ч-ч. Майже під ногами, десь вже тут. Слухайте, гарна риба, друзі. Ой, гарна. Ой, гарна.
А ну, да, друзі, щука. Щука. Щука на віпо. Під самою бровкою. За краєчок ляпнула. Ну стояти. Ну стояти. Сюди.
1-1.
Ага. Ні, 1-0, в тебе за сраку.
Ні, в мене хороше.
<laughs> Ну така от мадама, закілошна. На течії, я вам скажу, ця щучка кіло-кіло плюс, ох, вона і джазу дає. Це просто щось неймовірне. Поки всі надії виправдовуються. Приємна залікова закілошна щука. І що ж вона, друзі, виробляє на течії? Це просто щось неймовірне. Так, давайте швиденько щучку додому і зараз ще когось доловимо. Ну і з щукою поки все по плану. Я прям був впевнений, що щука в нас сьогодні буде. Не був впевнений щодо судака. А от щука, да, щука тут бути має. Це яка? Це вже друга. На першій точці Вова за сраку одну взяв. А це вже друга. Такий сів, я ж кажу, що окуневі покльовки розпочались. Це вже третя. Це під самими ногами стоїть. На бровці. На ракушняній. А клюнув він приманку, яка була заготовлена зовсім не для нього. 2,8 віпо на досить великій вазі, як для цих місць. Бачите, це його ніскільки не бентежить. Давай, окунчик. Дякую за покльовку. Я хочу ще. Ну круто. Якщо окунці покльовують на такий доволі... Ось знову тичок був. Якщо окунці покльовують на такий не зовсім окуневий монтаж, то, мабуть, вони тут стоять в кількості і, мабуть, що вони досить активні. Зараз спробуємо пограти з приманками. Це вже подалі. Це вже подалі клюнув. Може, це взагалі судачок?
І знову ж на віпу, друзі. І знову на віпу. А, схоже, судачок. Він самий. Бачите, все клює в переміжку. Ну, тепер у мене повний фарш. Судачки, щучки, окунці. Давай. Так, судачки це, звісно, добре. Але судачки у нас маленькі. Якщо не клює гарне, то нехай краще клює окунь. Місця з непоганою глибиною ми тільки що пройшли, і затриматися на них, на жаль, не вдалося. Багато фідерів закинуто, снастів різних, переметів в тому рахунку. І зараз ми за цю зону з глибиною вийшли. Знову ж таки розпочинаються міляки ракушняні, і з першої ж точки вдалося зробити дві окуневих покльовки. На не зовсім окуневий монтаж. Я думаю, ми тут його трошки половимо. Зараз пограємо з приманками, і він має обов'язково клюнути. Налетіли хмари, гарний вітер пішов. Якщо чесно, не дуже комфортно рибалити. Але то таке, головне, щоб риба клювала. Джиг це, звісно, дуже добре, але цікавить мене в першу чергу залізо. А зараз хочу поекспериментувати з тейлспінерами і пількерами. Ну, я ж казав, що має він відреагувати на тейлспінер. Знову ж таки, під ногами. Недалеко. Невеличкий. Але дякую на тому. 10-грамовий Конрад. Безвідмовний тейлспінер. Дивіться. Приманка розміром з пів окуня. <laughs> Це ж яким треба бути голодним. Сьогодні риболовля взагалі не халявна. Сьогодні прям доводиться походити, потрудитись, щоб заробити хоча б якусь покльовку. Проте заради цього ми і приїхали. Нові місця, непогана рибка, як бачите, періодично прокльовує. Зараз ми підійшли до більш мілкої зони і, як ви бачите, <laughs> стою я в очереті. Я думаю, що тут ми зараз точно щось впіймаємо. Може окунчик, може щучка, а може щось іще. Когось Вова втащив, гарного когось. Щука, мабуть. Ух ти. Ух ти, ух ти.
Гарний. Тейлспінер десятка, отам, вон, все, вот він. Вон він. Це такий дніпровський бас. Давай.
Невеличкий. Але окунчик. Щось ти всіх найбільших повисмикував.
Вони самі.
Давай. Ось такий скромний стіл ми накрили. Накрили його десь на дверях, десь в чигирях. Де ми знаходимось, а біс його знає.
Да.
Зараз підкріпимось і продовжимо. Небагато тут місць залишається для облову, але все, що є, все буде нашим. Що, таки вмовив. Хоч і невеличкий, але це вже, друзі, не пількер. Якщо не зійшов ще. Схоже, що зійшов. Ні. Тримається. Просто настільки він здоровий, що капець. Дивіться. <laughs> Подивіться, як він ковтає трійник. Дуже голодний. Як же ж тебе ще зняти? О, давай. А вітерець тим часом розгулявся не дитячий. О, і Вова впіймав. Так, на жаль, невеликий. Але хоча б щось. При такій погоді, я вам скажу, на тейлспінер ловити вже дуже незручно. Ох, як жерех вийшов. А на пількер, ну хоча б якось. Але ж подивіться, які монстри клюють на пількер. Да. До такого життя мене не готувало. Вітер розгулявся просто нереальний. Він став ще сильнішим. Ми з Вовчиком трохи підмерзли і зараз будемо повертатися до початку очерету. А перших кілька точок спробуємо доловити рибку там, бо там вона була найактивнішою. І, мабуть, що на сьогодні будемо закінчувати, бо захворіти зовсім не хочеться. Ох ти що! Друзі, щука! Як же ж вона влупила? Яка ж це була покльовіна? Ай-яй-яй, яй-яй, яй-яй. Тільки б не зрізала. Я тейлспінер знову змінив на силікон. Ось вам ціна експериментів. Щучинка з дуже потужною покльовкою. Аби тільки не зрізала. Ч-ч-ч-ч. Тихо, тихо, тихо. Малиха, ти що? Зараз. Ух ти. Ось вона, да, і заковтнула.
Сюди. Отака от невелика щучка. Але приємно, щучка — це завжди бонус при окуневій рибалці. Щучка — це завжди круто. Дивіться, як вона заковтнула. Приманка аж десь там. Отакі от справи. Подивіться, як вона замаслала, аж в зябра. Зараз ми обережно, щоб щучку не травмувати сильно. Опа, є. Не дарма ми все ж таки виїхали сьогодні на нову для нас незнайому локацію, і всі наші очікування справдились. Щучка невелика, але щучка — це завжди бонус, це завжди приємно. Будемо відпускати. Давай, папа, біжи. Біжи, малиха. О, пішла. Бомба. Одна з останніх точок на першому ж закиді приносить таку гарну, потужну щучу клюваку. Не очікував, якщо чесно. Хотів окунчика зловити. На телспінер вже трошки некомфортно ловити через цей вітер і хвилі. Поставив силікончик, і вона одразу як рубанула. Опа! Ось і окунь. Ось і окунь. І що цікаво, знову на резину. От зараз він не хоче тейлспінер. Такий типу нездоровий, але непоганий. Дніпровський. Подивіться, який приємний, друзі. Ну це ж воно. Дивіться, і віпо просто в шахті, як і в ситуації із щукою. Віпо 2,8. І отакий дорослий окунець. З'їв її аж туди. Як би тебе дістати, друже, не покалічивши. А тепер давайте звільняти нашого пасажира. Бо заковтнув він. Є. Бачите, залізо вже не хоче, а на резину аж бігом. Так, ну давай.
Побіг. Погода погіршилась далі нікуди, змерзли як цуцики, тому, мабуть, що на сьогодні будемо завершувати. Особисто в мене сьогодні спрацювали три різні приманки. По щукам і по пасивним окуням це Віпо в розмірі 2,8 дюйми. Ну, а по активним окуням це, по-перше, тейлспінери 10-грамові Конради. По-друге, це 14-грамові вольфрамові пількери. Ну а від вас, як завжди, очікую на фідбек у вигляді вподобайок, підписок і коментарів. До зустрічі на воді. Всім па-па!